Ай. У нас тут Endgame update до нашого саудівника. Це вийшов прикольний білд, мені сподобалось. Поїхали, покажу я вам, що я там наробив нового з нього. Endgame цей апдейт мій, я вже допиляв свого чара, догірив його до той стадії, де я сказав, все, мені хватить, мені подобається, більше не буду. І, в принципі, вийшов такий хороший, крепкий чар. І достатньо збалансований в плані damage defensive. Damage тут був і так достатньо непоганий, ну я просто там додав туди більше level гемів, крітів, де там можна подобирати. Ну, той самий gear, тільки більше циферки. В основному у мене були по демеджу, якщо брати. А дефенси я додав набагато більше шилда, як можна замітити, в мене вже там майже дві тисячі було, і армора в мене тисяч десять вийшло, і Elemental Damage, армор аплається до Elemental Damage. Я такий мод настакав там, де можна, там, і вийшло, що достатньо танковий чар вийшов, мені сподобалось. Плюс отей chest, який я, ну, я знову покажу, ну, я показував в минулому відео, що recoup аплається не тільки до лайфа, а до E S теж, того я ось тут тестив дещо, і ось, як можна замітити на екрані, recoup достатньо непогана механіка. Я не буду казати, що вона O P, вау, всі юзайте неї на всіх білдах, але працює, як можна замітити, що мене ось бос ковиряє і не ковиряє. В цілому такий достатньо танковий білд вийшов, по моїм стандартам, понятно, ви все одно не можете стояти в пачці мобів, там якихось абісовських, вас зажують, надо грати. Так само ви арбітра не танкуєте, як ви в кінці відео побачите, мої пригоди з арбітром знову ж таки були. Але для простого мапінга, і коли ви не A F K стоїте, а якісь там тільки рандомні тички ловите, ви їх танкуєте і далі відходите, хілитесь там туди-сюди, recoup працює, реген працює, все працює. І damage вийшов теж непоганий, як можна замітити на екрані. Я мабосив на шість модів, я бігав всі ці карти tier п'ятнадцять, все, що ви бачите на екрані, це шість модів, по-моєму, були карти. Цей Entangle Skill відчувається як приблизно якийсь недоспарк, то clear непогано відчувається. Не то, не спарк, звісно, але щось схоже відчуття є таке. І single target хороший. І defense, як я вже сказав, мені, в принципі, подобалось. Цей Armor Shield. Я був приємно здивований Armor Shield плюс Recoup, як оце працює. Прям приємно гралось. Я на цьому чарі побив, кажу, я почав говорити десь відволікся, побив там в мапки кучу, мапився дуже багато, на шість модів мапи, оце все. Я побив бріч босів, я звичайних там босів, гвардів побив. Кажу, єдина проблема у мене знову із скіли, що я трапився з арбітром, це хто мене побив. А решта контента я потрогав, і було не то, що easy геть, але й не складно. То, що і танкувати трошки можна, і damage хороший. Що ще треба? Поїхали, покажу, що я змінив з минулого разу тут, в цьому чарі. Так от мене чар все ще виглядає, так от він все ще кастує наші квіточки, і поливаємо їх, і робиться бум-бум-буми.
Мені було достатньо приємно чисто грати, навіть відчуття від цього білда було дуже приємне. Оцей Entangle skill, ви його пуляєте, їх розлітається куча фісур у всі сторони з одного каста, ви його, полив... ви його потім поливаєте, і воно прокає, бам-бам-бам, робить взриви. І ці все, і хіт цього, він там чіпляється до мобу, хитає його кучу разів, і ці квіточки взривають, це все критує, і прокає кучу Thrashing Vines ів, це наш додатковий damage, single target допомагає, скіл з великим демеджем. Це, якщо базові механіки, так сказати. Тобто кастуємо скіл, він прокає скіл, і потім поливаємо обидва скіла, і вони робляться сильніші. Все. І поливаємо ми в Spellslinger і. Це Thunderstorm в Spellslinger і засовуємо і да, дуже-дуже сподобалось грати ним. І відчуття від нього, кажу, просто таке прям якесь приємне відчуття, просто я не знаю, як це пояснити, по крайній мірі для мене було приємно. <laughs> Ладно. Що змінилось з минулого разу, хто дивився минуле відео? Давайте почнемо ми, наверное, з passive три. Я дропнув цю всю частину, залишив, зааноінтив я оцей нотик. Того, що це наш break armor, він нам потрібен, щоб брейкати armor, це багато демеджа. Але цього аноінта достатньо, щоб брейкати armor на мобах моментально на всіх і на босах, і на всьому підряд. І взяв я такий нодик, який каже, що навколо кей-нодиків наших, які ми клікнемо, ми можемо брати нодики в радіусі, не конектуючись до них. Тобто я ось узяв оцей нодик, Zealot's, який нам тепер регенить shield, коли в нас life фуловий, він починає регенить shield. Що прикольно, це наш теж defense, то що life часто фуловий, у нас дві тисячі шилда, що теж приємно. І навколо нього я в радіусі почав брати нодики. Ось тут я це взяв life regen, тут взяв мана якийсь, тут взяв такий смішний нодик, який я потім покажу чого і розкажу чого. Але в чому приємність цього всього ситуації, що є ще такий інший jewel з радіусом, який каже, що на всіх нодиках в радіусі додаються якісь моди. Тут на маленьких пасівках додавався spell damage, тобто цей нодик тепер дає не recoup, а recoup і spell damage. Цей нодик не mana regen, а mana regen spell damage. І на великих нодиках в радіусі дає crit multi і mana cost efficiency. А з маною були великі проблеми, так що це було дуже приємно. Тут є дуже багато варіантів цього джувела, там є crit multi, spell damage, crit шанси, і от там просто пролистайте і подивіться. Бажано просто, щоб тут було upgrade to medium, то що якщо буде small, то він буде геть small, такий от приблизно, і там мало нодиків лізе. Але тепер в чому ідея, що оці нодики, які ви берете, на них теж працює цей jewel. Тобто те, що ми не конектимося, ніяк цьому не заважає. І того цей нодик дає не просто там нуль п'ять регена і сорок regen rate а, а ще й mana cost efficiency і crit multi він додає. І цей так само. Mana cost efficiency і crit damage. Ось така от комбінація джувела і цього нодика, і тут в радіусі можна поклікати нодиків було. І потім я ще ми оцей такий нодик брали, і я в його радіусі теж взяв ось ці нодики. І ось тут чотири Increase Spirit я взяв, це мені рівно з моїм спірітом хватило, щоб ставити Clarity. Де це? Clarity один. десять спіріта резервувало, я амулет більший взяв з більшим спірітом. І вставив десь тут, по-моєму, є Clarity два, і воно стакається з Clarity один, якщо його вставить в різні ці скіли.
Вони обидва дають вам mana regen. От такий от прикол. Тобто в один скіл його не можна вставити, тут уже є, але в різні ставити, і воно обидва працює. І це ось мені цей нодик дав якраз це друге Clarity, що знову mana regen, це наш, да, для cast on crit а, все прикольно. Що далі з деревом сталося? Я взяв такі смішні нодики, які каже, ось тут один, який каже, що те, скільки у нас армора на шапці, ми отримуємо shield. Це чого в мене так шилда достатньо багато. Я взяв побільше армора, просто шапку, і за це отримав кучу шилда. Я не знаю, наскільки кучу, але кучу. п'ятсот шилда. Чому б і ні? І я взяв з другої сторони нодик теж смішний, є такий от за те, що в нас shield на ботинках, ми отримуємо armor. І того я взяв чисто shield ботинки і при цьому отримав кучу армора. Ось така от технологія, отримали і шилда, і армора там і там. Тільки треба це чисто на армор, а це чисто на shield. Чим побільше шилда, це чим побільше армора. Такі от смішні нодики є. Це ще що я взяв на дереві з нового. А, я ще вийшов тепер тут, а то що шилда хотів побільше і армора, бо я shield armor вже упарюємося, то упарюємося, а цих там п'ятдесят демеджа, які тут дропнув, не сильно велика втрата. І взяв цей Arcane Surge, який дає нам mana regen а знову ж таки. Що приємно. А так, сюди дійшов. Тут таке. Взяв мегаломаньяк, який дав мені ось цей нодик. Можна було б його просто за три поінта взяти, але я знайшов такий мегаломаньяк рандомний, який дає мені ось цей нодик, який дає spell crit а і cast speed а, що приємно. І з ним був разом оцей нодик. І я такий, ну, хай буде, окей, зекономив мені пару поінтів. А цей armor апається до демеджа, у нас багато армора вийшло, як я вже казав, вісім тисяч без бафа, з бафом там, оцим бафом, як його. Scavenger Plating це ще сорок more робить. І на мапінгу, і на босінгу він у мене був перманентний. Так що це було приємно, у мене дванадцять тисяч було, і інколи Барсхін давав там ще десь п'ятсот тисяч армора додаткового. Так що було нормально приємно, армора була достатньо велика кучка. Того armor апається до демеджа, давала нам багато дефенсів. Того я на гловисах мав ще цей мод теж, і на шапці мав цей мод теж. І того в мене десь сто армора, відсотків армора апається до демеджа вийшло. Де це? Ну, навіть більше ніж сто, виявляється. То що в мене від area демеджа воно більше захищає. Що приємно і замітно, і хороший мод, хороший стат. Збирайте, якщо у вас є armor. А таке от дерево. Jewel, просто там life за kill і демеджа. І це були основні мої додаткові речі всякі. З цих гемів нового я вставив тут support, який робить, коли для тригерів скілів, він робить, що cast скіла зробить або сорок less, або п'ятдесят more A O E, і або сорок less, або шістдесят more демеджа, і верне вам ману, яку воно стоїло. Ну, там якийсь відсоток.
Це дуже рандомний R N G-шний gem. Я не знаю, наскільки він імпактний, мені просто було цікаво подивитися на нього. Він вийшов, виглядав смішним, там це лесо є, там море є, ці тентаклі вилазять. Достатньо прикольно. Але сюди можна просто вставити якийсь heft support і сказати: добре, все. <laughs> І сказати норм. Тобто отак зробити і просто стабільний damage мати. Але я вирішив з цим пограти, і, ну, наверно, нормально було, я не впевнений. З цих гемів нічого більш не мінялось, Scavenger Plating, я вже казав, Clarity друге вставив. Як можна замітити, в мене є цей Seismic Cry. І для чого він? Scavenged Plating дає вам оцей стаки армора, коли ви брейкаєте armor на enemy. От прям коли момент брейка. Брейкнутий armor не спадає ніколи з мобів. Тобто ви на босі брейкнули armor, і більше ви не отримуєте ніколи ці стаки Scavenger, Scavenged Plating. Складні слова. І я хотів би ці стаки отримати, тому що це сорок more armor. Так от, я взяв Seismic Cry, в який вставив. Де це цей support? Ось цей, да. Consume fully broken armor on enemy. І там щось тригерить, щось там чуть-чуть демеджа робить, ну, хай буде. І відповідно, я раз в двадцять секунд, тобто duration цього скіла двадцять секунд получився. Так от, раз в скількись там секунд, просто нажимаєте Seismic Cry, знімаєте брейкнутий armor з боса, наче це робить мінус D P S, але armor брейкається настільки швидко, що це незамітно. Тож через пів секунди armor знову брейкнутий, у боса і D P S знову нормальний, а ви отримали свої стаки максимальні. З боса отримуються завжди стаки цього скіла. Це для чого в мене Seismic Cry. Я просто раз там в десять-двадцять секунд кричу на боса і отримую свої стаки сорок more армора. Ну, я йому K D R вставив, щоб він у мене був завжди ready. І вставив Astral Projector, щоб він кастувався, не він навколо мене кастується зазвичай, але я не хочу біля боса бути, я, щоб можна було кастувати десь туди у нього. Astral Projector робить. І вставив Exposure Cry, це, це взагалі я просто що-небудь ставив, це не звертайте уваги. І що ще я зробив? Я вставив снайпер марку. Сама по собі снайпер марка нічого не робить, вона на один хіт ваш дає п'ятдесят crit multi. Ну, окей. Але тут є такий support, який каже, що коли марка прокає, а вона прокає, коли ви критуєте по мобу, який під маркою, ну, моб під маркою, ви його кританули, марка прокнула, зарахувалась, і вона пропала з нього. Коли вона прокає, воно робить shocked ground під ним. Що робить двадцять increase damage taken? Тобто це шокаєте боса цим, цим скілом, ось. Нормально. Там раз в кількість там секунд, шість секунд нажимаєте на боса марку, і він в шоці від таких технологій. Це ось такі зміни цих два скіла. Це Seismic Cry із Battershout для того, щоб бафи Scavenger Plating отримувати на босах. Снайпер марка, просто більше демеджа з цього супорту. Сама снайпер марка нічого майже не робить, а просто ми інші марки не можемо прокати. Ця марка прокає від того, що ми критуємо. А інші марки там треба фрізить, шокать, щось ще робить, то да.
Та ось такі зміни в геми було. Ну і gear, як я вже казав, це і chest у нас про recoup все ще. Мені дуже подобався. Відповідно, recoup на амулеті я шукав. І спіріта більше мені треба було в порівнянні з моїм минулим, щоб вставити сюди це Clarity, щоб мана була. Це прям хотілося, щоб все влізло два Clarity з Barkskin ом і цим, з Hinged Plating ом. До речі, Barkskin, я не знаю, наскільки він ефективний, я його юзав, бо концептуально Armor Shield buff хотілося б юзати. Він дає вам армора, коли з вас знімають shield. Ну, коли вас дамажить по шилду, скільки шилда зняло, там стільки армора відповідно дасть. І я його юзав, бо, ну, ідея у мене була все це юзати, Armor Shield і все, всі такі справи. Це, я не знаю, наскільки він impact не робив, я не впевнений. Можете замість нього вставити Attrition і отримувати more демеджа. Просто, чесно. Або взагалі його викинути, і тоді не треба буде спіріта, десь менше буде спіріта надо. А так, life резисти на всьому гірі, просто більше life і більше резисти, мана регена, мана, мана regen де можна. То що, кажу, мана це проблема. Spell, damage, level гемів, більші циферки, знову ж таки, як я вже казав. Ну і armor, armor аплається до Elemental Damage з гіру у мене нового було. Тобто ось тут і ось тут я взяв. Да, такий от gear. Ну і да, я казав, шапка армориста, бо нодик на дереві. Ботинки шилдові, бо нодик на дереві дає armor за shield, а тут shield за armor. І ось такий от gear. Напевно, це все, що було нового. Кажу, білд дуже-дуже сподобався, прям приємно дуже грався, гарний single target мав, і при цьому приємні дефенси мав. Що ще надо? Надо skill, щоб не вмирати від арбітра, але це вже окрема історія. Того я вас тут залишу з тим, як я вмирав від арбітра. Подивитись, як це було. Дякую всім за увагу. Почуємось в наступному білді. Bye! Смішна ситуація, що не Uber фрагменти стоять дорожче, ніж Uber фрагменти.
You are too late. The fourth edict already burns for your world.
Мене знову щось хитнуло тільки що. Я не знаю, що.
Engulf. Endless ravaging pain.
Скільки цих projectile ів буде летіть?
Void. Fields of ash and chasms of flame shall restore her glory.
Fuck you.
Scorch!
А, не зафазив його до цієї атаки, там уже було майже.
Worsen. The cleansing foretold is preordained.
Е, я думав, вже все.
Your affliction upon her will soon be erased.
Ау.
The mother's
Окей, я недооцінив його damage цей. Я